Вітаю, і цей брифінг присвячений викриттю пропаганди держави-агресора, яка не знаходить жодних аргументів для світу, як знову шантажувати ядерною загрозою. При цьому це лунає з вуст людини, яка колись була президентом Росії та брала участь у самітах Великої Вісімки. Зараз такі саміти більше не проводяться, Росія виключена з цього клубу, а Медведєв вдається до відвертого приниження політичних діячів держав, які колись складали йому компанію на цих самітах Великої Вісімки. Отже, Медведєв в телеграмі знову вдається до погроз Третьою світовою війною. Количество руководящих идиотов в натовских странах растет, пише колишній президент Росії, а зараз людина, яка займає другу посаду в політичному керівництві Росії. Один новоиспеченный кретин – министр обороны Британии. Другая дура – глава комитета по обороне Ф Р Г, пише Медведєв. І в кінці резюмує: все-таки эти недоумки активно толкают нас к Третьей мировой войне. Схоже, вже ця риторика нікого не вражає, окрім фахівців з медицини, які мали б дати цьому якесь визначення на рівні діагнозу. Але ця риторика притаманна не лише Медведєву, але й, напевно, найвідомішій пропагандистці Росії Маргариті Сімонян, яка після того, як безпілотник впав біля її будинку в Адлері, теж вдалась до погроз ядерною війною. Сегодня ночью ударный беспилотник упал прямо против нашего дома в Адлере, где выросла и я сама, и моя мама, и до сих пор живет моя родня. Цели все дальше, ставки все выше, ну і традиційна погроза. Ядерный ультиматум все безальтернативнее, заявила Сімонян. Що це означає? Означає, що тільки шантаж ядерною війною – це залишився останній аргумент в держави-агресора, і, схоже, на нього вже ніхто не звертає уваги. Тим часом ще один офіційний представник Росії, речник Путіна, вдається до відвертих маніпуляцій в публічних заявах, стверджуючи, що збільшення військових бюджетів Росії на сімдесят відсотків наступного року – це наслідок того, що ні, не Росія веде війну, а проти Росії ведеться, як він стверджує, гібридна війна. Очевидно, что такое повышение нужно, абсолютно необходимо, потому что мы живем в состоянии гибридной войны, войны, которая развязана против нас, и это требует высоких расходов, заявил Пєсков. Ну, весь світ знає, що війну розпочала Росія, і тому їхні військові видатки – це прямий наслідок цієї агресії проти України. Далі аналізуємо вкиди, знову ж таки, на рівні російської пропаганди про біологічну зброю, яку начебто випробовує Україна, телеграм-канал Соловйова, ще одного дуже відомого пропагандиста Росії, цитує зрадника Володимира Сальда, який є гауляйтером Херсонської області. Биолаборатории на Украине – это настоящий геноцид. Мы уничтожим все лаборатории, которые проводят нечеловеческие испытания. Это самый настоящий геноцид и нацизм. Во время Второй мировой войны сжигали в печах, а сейчас подсыпают и отправляют на бойню. Стверджує Сальдо. Ну, ще минулого року самі російські науковці спростували цей вкид про біолабораторії, але він продовжує циркулювати в методичках держави-агресора для того, щоб знаходити хоча б таке виправдання війні, яку вони розв'язали проти України. А віце-спікер Державної думи Анна Кузнєцова, ще одна страшилка. семь процентов от бюджета Украины – это оборот от черной трансплантологии. В Украине торгуют людьми, вербуют детей и трансплантируют органы. И это все при поддержке Гватемалы, Гондураса, Сальвадора и других стран Латинской Америки. Стверджує вона, і, схоже, тут треба ж звертатись до того ж самого фахівця, якого варто прописати і Дмитру Медведєву з його погрозами та образами світових лідерів. Тим часом російська державна пропагандистське агентство РІА Новості вкинуло ще один примітивний фейк з метою послабити військову підтримку України з боку союзників. Стверджують, разведчики вооруженных сил Российской Федерации уничтожили переданный Украине танк «Леопард» с полностью немецким экипажем из военнослужащих Бундесвера. Повідомляє РІА Новості з посиланням на командира розвідгрупи. Прізвище не вказують, тому що зрозуміло, що це брехня, і щоб цій людині не довелося за неї відповідати, просто анонімне джерело, яке транслює тотальну брехню. Немає жодного екіпажа з німецькими военнослужащими, жодного з леопардів на території України. Фейк від Соловйова для того, щоб послабити теж військову підтримку України під гаслом, начебто ця військова допомога розкрадається і потім інвестується в ринок нерухомості за кордоном українськими політиками. Фейк розповідає про те, що начебто колишній міністр оборони України Резніков купил виллу за семь миллионов евро в Каннах в качестве свадебного подарка для своей дочери. І все супроводжується відеорядом. Все це брехня. Звичайно, жодного подарунку Резніков не робив, жодної вілли не купував, а сам відеоряд – це просто оголошення на сайті нерухомості міста Канни про продаж одного з будинків. І оскільки це оголошення має відео зсередини цього будинку, його підмонтували до фотографій колишнього міністра оборони. Це Відео вперше було опубліковано в Тіктоку одним з анонімних користувачів, де стверджувалось про цей подарунок, але робилась ця публікація ще влітку, а зараз вона знову сплила вже не в Тіктоку, а в Соловйова. Брехня від цього меншою брехнею не стає. Заклик традиційний – не вірити брехунам, пропагандистам, довіряти виключно офіційним джерелам інформації, довіряти українському військовому та політичному керівництву. Якщо ж ви мешкаєте за межами України, російськомовний контент – це канал Freedom, англомовний канал U A T V. Будь ласка, дивіться та рекомендуйте. На цьому брифінг завершено і до наступних зустрічей. До побачення.